Танком туриста ми перебуваємо на Голубих Озерах. Знаходяться вони за 40 хвилин їзди або ж 70 кілометрів шляху від славного міста Черніїв в селі Олешня Рібканського району. Добиралися ми автомобілем, хоч фактично на самій голубі озера завезе електричка, яка йде з Чернігова о 8.40. До Олешні можна дістатися і автобусом. Який курсує з Чернігова о 6-й ранку та о 13.15 ринку Нива. Музика. Найбільш популярне серед відпочивальників озеро Велике. Його глибина більше 20 метрів. Площа досягає 20 гектарів. У розпалі сезону вся його берегова територія вкрита наметами. На великому голубому озері зупинилися і ми. Але ненадовго. Адже сидіти на місці нам надали комарів та наш гід знавець тутешніх місць Сергій Михайлюк. І гриби ми збирали. А от як у з кулінарії? Як я приготувати грибочки сьогодні на обід? Ага. І суницями ласували. У тут би таку впасти. Та й з інфраструктурою навколо озер познайомились. А розбудова на голубих озерах триває. З кожним роком облаштовуються все нові й нові території, пропонуючи відпочинок з комфортом, а то й зі зручностями, коли б ваші гроші. За гроші тут можна отримати все, що душа забажає. Замовити бесідку, мангал з усіма необхідними причандалами. Покататися на водній надувній гірці і навіть відвідати дискотеку на піску. Безкоштовними на голубих озерах залишаються сонце, повітря і вода, що також немало. На місці цих водойм раніше були кар'єри. Тут добували кварцовий пісок, поклади якого і зараз вкривають дно кожного озера. І надають воді яскраво-блакитного відтінку. Саме тому озера і називають голубі, місцеві кажуть кар'єри. Та як би не величали водойми, чистіше води і ніжніше піску, ніж на голубих озерах, ви ніде в наших краях не зустрінете. А коли ще смачніше вести розмови про навколишню красу, як не під час нанизування м'яса на шампури, гарят всі, що раніше маленьке озеро, И большое озеро это было одно большое озеро, один большой карьер. Верхний слой песка, который собирали просто как бы, здесь были раньше очень большие горы песка. Когда разработку озера закончили, то верхний слой, который был, им просто пересыпали маленькое озеро и большое и посадили лесопосадку. И великое озеро, озеро оно называется яркое. Оно называется Синее озеро, маленькое озеро называется Черное. И е есть третье озеро, среднее, оно называется зелене или бризовое за счет цвета воды. Там е просто в каждом озере как таковом, то есть в этом больше отражается как ви, е оно чистое отражается больше цвет неба. Синее называется. Прозрачное, красивое. В зеленом озере е е е там есть небольшое содержание солей. Даже вода немножко, кажется каже не столько стільки немножко мутноватая. Но, тем не менее, дуже красиве. І на чорному озері там воно очень глибоке, і там, скорее всего, на дні -то потому тому що воно таке вот, темновате. Кажуть, поблизу йде розробка кар'єрів і вже на стадії завершення. Тож незабаром до існуючих озер додадуться іще три подейкують більші за розміром, ніж так зване велике. Через некоторое время, я думаю, через годик, через два. Будет ще полноценных три озера, на яких теж можна буде віддихати. А Они больше, ніж це. І вполне, я думаю, що тоже теж можно можна буде спокійно, в дику природу приїхати отдохнуть. Пейзаж голубого озера гармонійно вписується в гончарні вироби. Олешня є визнаним гончарним центром усього лівобережного полісся. В цьому селі проживають полпрятка півтора тисячі по жителів. Багато з них займаються гончарством, а, за що живуть. І у деяких це хобі, у деяких це ще додатковий заробіток. А скільки взагалі бля? гончарів в Олешні? Чи можна якось перерахувати? Якісь Я думаю, що около сотні, може бути чуть більше. А зазвичай чим займається населення? Це кварцова промисловість? А, да, в основному кварцовий пісок работають на, на, на добичі піска, либо на заводі побагаще піска. Uh -huh. І також лесозаготовка, лісхозія, лесозаготовка. Ну і как бы, люди вот, подрабатывают таким от видом. Тобто населення є чим зайнятися в Олешні? Да, а, а по лету, более, гриби, Приїжджають туристи, допомагають, uh -huh. готують, працюють. А хто зазвичай працює на цих комплексах туристичних? Тоже работають местна молодеж, працюють пенсіонери. Тобто э, населення більш зріле, в основному роботу либо в лісхозі, либо на добища кварцевого піску. Багатство Олешні високоякісні кварцові скляні піски. Природні купалини, що залягають в селі та на його околицях, видобувають у відкритих кар'єрах, де працює велика кількість сільських мешканців. Центр села, а народу ні душі. На всі на роботі. Олешня вважається центром гончарства, і саме на цьому майдані Софії Русової під час ярмарок місцеві гончарі виставляють власні вироби. Добрий день. Як і годиться, в селах тут здороваються з усіма, навіть з незнайомими. А заїжджих тут багато. І не лише завдяки голубим озерам, а й історичним місцям. В Олешні народилася авторка першого українського букваря. Відомий педагог і громадська діячка Софія Русова у селі збереглася її садиба. Тож гріх було б не скористатися можливістю її відвідати, тим більше в компанії самого ініціатора створення музею Софії Русової. У 1846 році Федор Федорович Ліндфорс, це отець Софії Русової, покупає усадьбу здесь в Валішню. Почему покупает именно усадьбу это? Потому что он был болен туберкулезом. И ему посоветовали, чтобы излечить свои болезни или хотя бы продлить жизнь, плодотворно это место. И вот то строение, которое жила София Русова, родилась здесь, которое купили они имение Федор Федор Линфорс и Анна Жерве. Это здание 1811 года. Первоначально это здание было двухэтажное. Первый этаж, как видите, кирпичный, второй этаж был деревянный. Эта пристройка уже вот это единственная советская уже, это послевоенная, а все здание это 1811 года. Это будильня, а у тебя справжняя, да? Справжняя, справжняя. А у тебя крыша деревянная уже Путин yeah. да? Это в годы Великой Чисткой войны, значит, был развален второй этаж бомбежками, и уже в войну здесь был госпиталь и больница, поэтому крыша, кровля уже сделана в советское время. Дальше продолжение. Здесь была их не конюшня. Но она, к сожалению, уже не сохранилась. И липовая аллея, известная липовая аллея, которую она описывает, и была дальше в залиповой аллее купальня. Купальня, это они здесь там купались. Вот буквально 150 метров там аллея, да, озеро, струмок, да. Озеро, струмок, да. Территория занимает порядка трех гектаров. Маете на вазе маеток такие? Маеток был, да. 2,8 гектаров. А зараз это вытримано? Практично так. так. Ну, зараз по документам 2,4 гектара. Угу. Практично територія та ж зберігалася. Старовинна будівля садиба сім'ї Лінфорсів у стадії реконструкції. А ось на місці гончарної майстерні нині музей видатної землячки. Ми зараз приближаємося до гончарної майстерської, яка була відкрита в 1895 році. Це була мечта отца Софії Русової а платів уже її старший брат Олександр. Ліндфорсів в селі любили. Окрім гончарної майстерні, батько Софії Русової побудував Олешній ще й церкву та школу. Він був із тих шведів, які разом з козаками гетьмана Мазепи боролися проти Москви за Україну. Отець був, ну його називали взагалі, як по-сельськи, його називали паном отца. Чому паном? Тому що він мав много земель, він мав. скажем, завод по черепице, по кирпичу. Он занимался этим отец. Вот мы, кстати, смотрим вот все здания строения, которые здесь находятся. Черепица, на которой подписано везде, на каждой черепице, на Черниговская губерния. То есть вся черепица старинная, она отреставрирована. Mm -hmm. Покрашена і от захранена з того і що поколення. Yeah, тобто, Збереглася з того часу? З того часу, тобто ще вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, так? Чи п'ятдесят шостому народилася? Софія <гас> да, русова. І ось ця вся, вся у нас реставрирована. Відроджуючи комплекс, найважче каже меценат, було зібрати воєдино матеріали родини русових лінфорсів. Я раніше вважав так, що музей можна створити там за два-три місяці, це не проблема. Но я ошибался, потому что чтобы создать музей настоящий, значит, э, функциональный и добротный, то это не, не один год и не два. Ну что, наверное, вперед. Okay. Ну вот вам здание 1895 года, где в этом здании старший брат Софии Русовой и открыл. Ханчарную мастерскую, в которую мы сегодня вот заходим. Здесь вся семья София Русовой. По сути, вся вся семья. Вот то э, здание, тот дом, в котором и родилась София Русова, который и сегодня находится Ми, на территории. Совершенно верно. Вот это здание, mm -hmm. которое есть. Единственное, что случилось, что в войну второй этаж был деревянный, и э, значит, после бомбежек он был полностью развален. Второй этаж. От, почему? Поэтому, дальше, если почому, потім от далі, слітя їхнє конюшне здання, то рету не сохранилось. У музеї багато ексклюзивних родинних матеріалів, наданих правнуками та нащадками Софії Русової за кордону. Це численні фото, листування, особисті речі, книги та оригінали рукописів, які на цей час існують лише в одному екземплярі. родні сестри, це родні э, э, браті. двоюродные братья, внуки Софии Русовой, сыновья Софии Русовой, дочки Софии Русовой. Уже как бы поколение позже, вот раннее поколение, когда начинается София Русовой путь. Вот она знакомится с мужем. 18 лет уже выходит замуж за, за известного черневского этнографа Александра Русова. Отец Софии Русовой, Федор Линфорс, а мама... Ганна Жарве, француженка. И вот девичья фамилия, естественно, София Русова Линдфорс. Ну и когда вышла замуж, то поменяла фамилию на Русову. А вы как була была в Украине, так? Да. Дочка шведа і француженки Софія Русова за справи політичні українські відсиділа в п'яти тюрмах, витримала 15 обшуків. Довелося побувати і в Лук'янівській в'язниці, проте нічого не похитнуло її переконань. Неоднократно її сажали в тюрми, неоднократно на нього були покушення. В 1822 році вона перейшла границю, тому що ну неможливо було знаходитися тобто її... все одно судьба була б ну, плачевно могла закончиться. Она со внуком перешла и поселилась уже в Чехии, в Прай. Мне кажется, помогло, что ей да, вот это все овладеть и как бы быть патриоткой Украины. Все-таки очень большое влияние на нее оказал муж. Он общался уже с известными композиторами. Вот и Лысенко они общались с семьями, дружили и так далее. То есть с известными людьми, интеллигентными на то время. И вот это и дало, наверное, вот развитие вот такого... Поштов, поштов, так? да, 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 да. К сожалению, мама Софии Русовой, Анна Жире, померла, когда Софии Русовой всего лишь было 4 годика. Отец очень сильно любил маму, для нее это был сильнейший удар. Он даже настолько любил ее, что специально для нее построил церковь. Она была очень, скажем так... Это церковь Екатерины, яка находится? Да, совершенно здесь. верно. Это для матери. Мать ходила в церковь, здесь недалеко есть село Лавинь. Но она описывает свои воспоминания, когда начали волки, ее вроде бы как и напали на нее. Отец решил, чтобы она больше не ходила в ту церковь, и специально для нее строит большущую церковь. И осталась там еще каплычка небольшая рядом с церковью, где и похоронены мать и отец Софии Руссо. Це іконки, коли вона с ними ходила, вона уходила і, і покидала страну з тим іконками. Они сохранились. І ці іконки вже нам передали з Канади правнуки Софії Очки Софии Русовой подлинные, всі вещи подлинные. Вот це все, що осталось. Ну, це нам не достаточно. Понімаєте друга музейна кімната присвячена гончарству. Символічно, адже на цьому місці колись була гончарна Артіль сім'ї Ліндфорсів. Далі цю справу продовжили багато років волешні. Е гончарного, старинные <ганчарний> да. у нас тут ціла династія всяких е родословних гончарів. Один із них це Іван Іванович Бік який <ганчарний> і сьогодні <невідома> <ганчарний> <ганчарний> відомо людина. Він живий, йому 89 років. Он вот цей круг подарил нам, эти все изділив подарил нам. А что у ну, нас на втором этаже? Мы специально сделали на втором этаже. Для людей, которые интересуются историей Софии Русовой и ее корней, мы предоставляем бесплатное здесь ночевье. Это для научных работников, это для историков, это для людей, которые приехали покунуться в этот мир. И мы сделали такой уголочек, потому что он все-таки здание... Еще XVIII века, здесь аура сумасшедшая, и они здесь отдыхают, ночуют, приезжают, с удовольствием мы предоставляем вот это жилье. Только людям, которые действительно... Иск... В наукове, да, в искушенные, искушенные историей этой необыкновенной женщины. Я просто думаю, що, на жаль, педагогам, які отримують за такі І заплати, їм немає можливості приїхати сюди. Так ми їм дамо безкоштовно. Правда? Так, да, да, Бачите, всі умови є для того, щоб а, тут проживати. Гаряча вода, все холодильник, все є, всі умови. Для того, щоб наші педагоги відпочивали, приїжджали. Ж, вона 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 у на да, Нема питань, приїжджайте, нема питань. Бачите, яка велика лоджія, яка красива місце. Вийшли вечірком. Красота. Подишали. Половили риби, затопили баньку. А для тих, хто не встиг зайняти місця в кімнаті для науковців, пропонується готель. Зрозуміло, не безкоштовно. Ну, от ми зараз підходимо. Це нове здание, построєно буквально тому. Це буде гостиничний комплекс. Де туристи з совєї України і Європи будуть і вже приїжджають сьогодні. Історико-культурний комплекс знаходиться серед сосен і дубів, яким по 300 500 років. Кажуть, ці місця мають благодатну і навіть цілющу енергетику. Ну, хоча б той факт, що через 10 років, як Федору Лінфорсу поставили діагноз туберкульоз, у нього в цих краях народилася донька Софія. Відчути енергетику цих місць намагалися, і ми Все в тому, як рукою зняло, чесно.